Що в свою чергу говорить про стабільність нашого розвитку. І знаєте, коли ведеться дискусія про те, що навіщо і чому і на що будувати, скажу, що той населений пункт, який не будує, то він фактично зупинився в своєму розвитку і він лишиться на узбіччі історії. Ми повинні грамотно, виходячи із містобудівної документації, виходячи з інтересів територіальної громади, продовжувати активну роботу в цьому напрямку, лише це є запорукою розвитку нашої територіальної громади. Немалий внесок було зроблено в дві тисячі тринадцятому році в сфері будівництва об'єктів інфраструктури. Будь ласка, давайте по слайдах підемо один за другим. Будували храми. Звичайно, на, від, на запитання, хто фінансує, переважна більшість відповідей повинна звучати: будує територіальна громада, будує приход з ініціативи святих, ну не святих, а батюшок, так чи ні. Але активна частина нашої громади долучилася до цієї роботи, і нам вдалося фактично в місті церква Петра і Павла. Завершили майже роботи, в поточному році будемо разом з общиною відкривати. Андрія Первозваного храм, парки, сквери, які робили.
Кстати, на э, киоски уборщика,
Я окремо хочу зупинитися на двох об'єктах, поки слайди йдуть.
и ну, капитальные вложения не там отдельно.
Ми в минулому році відкрили до Пасхи, ну, облаштували, назвали Великоднім парк, сквер поруч з церквою Петра і Павла.
То, то как бы трансферы и как работа. Как субвенция, да?
Приємно інше, я мушу говорити про це, мушу з гордістю, тому що не передали на обслуговування комунальному підприємству чи приватному, яке б знову ж таки за рахунок бюджету фінансувало, хоча і це відбувається, тому що все-таки професійний грамотний підхід повинен бути.
Она да? Когда он зарплату получит хозяина круга.
Але на протязі року, чотири рази як мінімум, прихожани церкви, жителі прилеглих будинків в цьому кварталі виходили, прибирали, впорядковували, озеленяли.
Понятно.
Це говорить про те, що ми не тільки здатні помічати, ми вже спроможні берегти і примножувати просто своєю активною громадянською позицією. Аналогічна ситуація у нас відбувалася при будівництві дитячого е, дошкільного закладу по вулиці Центральна. Складний мікрорайон, важкий, важкий через те, що довгий час не приділялася увага. Ми знесли порядка двадцяти двох гаражів, сараїв. Я вдячний жителям даного мікрорайону, які з розумінням віднеслися, тому що позбутися свого досить складно було, але ми маємо результат і обов'язково цю роботу ми продовжимо в цьому році, і даний дошкільний заклад, я думаю, що по весні ми його відкриємо і забезпечимо належне його фінансування. Він розрахований на сто шістдесят місць, ну а виходячи із практики, буде значно більше, виходячи із потреби.
Місто розвивається, коли ми говоримо про розвиток, не хаотично, як хтось намагається подати, а виходячи із розроблених і затверджених детальних планів забудови того чи іншого кварталу. Користуючись нагодою, зрозумійте правильно, дорогі мешканці, громадяни міста, фізична особа чи юридична, звертаючись до міської ради своїм побажанням, міська рада тільки в такий спосіб може діяти законний, даючи дозвіл на розробку детального плану забудови території. Якщо вона не розглядає, то відповідно порушує права цієї людини. Але далі йде ціла процедура, при якій ми з вами як громада в цілому міста, мікрорайону, вулиці маємо активно висловлювати свою позицію і в законний спосіб обстоювати свій інтерес. Тобто, коли відбуваються громадські слухання по детальному плану тієї чи іншої території, це навпаки, ми з вами маємо активно участвувати і обговорити таким чином дане питання, щоб врахувати інтереси всіх громадян. Тож, от беру для прикладу, наведу мікрорайон Мельники. В законний спосіб людина звернулася, і рада, відповідно, іншого варіанту немає, як дати дозвіл на розробку детального плану. Але якщо громада даного мікрорайону бажає, відповідні звернення надійшли вже, що в даному мікрорайоні не може бути чотирьох-п'ятиповерхових будинків, відповідно, цю позицію треба висловити. Цю позицію треба зафіксувати і таким чином відобразити в детальному плані. Якщо ми не навчимося обстоювати в законний спосіб свої права, а лише покладатися на те, що хтось має за нас це зробити, ми будемо мати через рік, два, три знову ж таку саму ситуацію, проти якої ми всі фактично обурювалися і повстали. Так чи ні? Тож, відділ архітектури в своїй роботі подобається комусь, не подобається цей документообіг, але максимально намагається е, пояснити, розповісти про те, що виключно в правовому полі можна на сьогоднішній день функціонувати, тобто місто завершує роботи по генеральному плану забудови міста, місто розробляє детальні плани забудови, а відтак лише потім можна будувати і розвиватися. Шановні колеги, поруч із будівництвом, якщо ми говоримо житлового будівництва, будуються об'єкти соціальної інфраструктури. Це і торгівельні центри, як приклад, компанія «Новус» зайшла в місто, це і дошкільні заклади, і ми по освіті, якщо говорити, плануємо в цьому році розпочати і думаю, що оперативно маємо закінчити добудову до школи номер п'ять. Зараз передпроектні проробки йдуть, думаю, що до кінця місяця ми їх завершимо і вийдемо вже на проектні рішення узгоджені.
І школа номер один. Звичайно, в планах реконструкції, не знаю, як буде фінансуватися в поточному році державні програми, думаю, що будуть фінансуватися. Школа номер два є у нас в планах фінансування управління капітального будівництва Київської області. Тож будемо і ці інфраструктурні об'єкти підтягувати і реалізовувати. Ви знаєте, що на початку року ми відкрили денний стаціонар при Бучанській міській поліклініці на тридцять койкомісць, що дало можливість також дещо розвантажити е, питання надання якісної допомоги по е, поліклініці і центральній міській лікарні. Шановні колеги, е, я не буду акцентувати увагу, ми всі з вами свідками велодоріжки, асфальтування. Зрозуміло, що все заасфальтувати відразу неможливо і переасфальтувати, але е, та здорова тенденція, виходячи із об'єму виконання робіт, е, то сама за себе говорить. Я вам наведу лише єдиний приклад. В минулому році Київська область отримала на капвидатки по дороги порядка сорока двох мільйонів гривень. дев'ять мільйонів гривень місто Буча отримало на нашу територіальну громаду по дорогам. Інша справа, що з дев'яти мільйонів ми два і сім просто не зуміли освоїти, виходячи із того, що платежі не йшли. Я вдячний тим підрядним організаціям, які в борг фактично виконували роботи, ризикуючи, буде проплачено чи ні, але е, під гарантією міської ради ми ці роботи в минулому році виконували, я думаю, що так буде і в наступному. Шановні колеги, на території міста Буча, е, наступний слайд, надають послуги житлово-комунального господ-, по житлово-комунальному господарству наступні підприємства. По теплозабезпеченню теплокомунсервіс, по е, обслуговуванню житлових будинків, які перебувають в комунальній власності міста, Бучанське управління житлово-комунального господарства, вода і каналізація, Ірпінь-водоканал, ліфти, виходячи із специфіки роботи, П П «Вертикаль».
Це ми знаємо.
Станом на перше перше чотирнадцятого року в складі в галузі житлово-комунального господарства по місту Буча на обліку перебувають такі об'єкти в ЖЕКі: сто шістдесят п'ять будинків на балансі, вісімнадцять з яких мають шістдесят один ліфт. На обслуговуванні Ж Б К знаходиться тринадцять будинків, на обслуговуванні О С Б Б шість будинків, на обслуговуванні приватних житлово-експлуатаційних підприємств п'ять будинків. Далі ми з вами по інформації, по слайдах можемо е, аналізувати протяжність, кілометраж, новозбудовані, реконструйовані. Я думаю, що кожен керівник підприємства, а ми таку можливість надамо, обов'язково проінформує, тож я багато зупинятися не буду. Скажу єдине, що Ми, виходячи із потреб, маємо провести вдумливий аналіз роботи кожного підприємства і підійти е, до рішень реформування уже з тим рішення, з тим висновком, який дасть можливість в цих умовах забезпечити функціонування надання тієї чи іншої послуги. Зокрема, ми йдемо зараз по ЖЕКу двома шляхами по житловому фонду. Тому що, зрозуміло, не в назві справа, а в самій організації роботи, яка була і
А не видно, скільки резерв чистої води? Остання строчка. Скільки ж?
Дві одиниці.
по даний час
Резервуари?
Да, дві.
є в структурах Ж К Х, такі як ЖЕК, вони дещо себе
Дві.
А башти?
вже віджили і її
А башти?
Сім.
потрібно реформувати. Але, наголошую, не в назві справа. Ми фактично маємо по місту, виходячи із системи оподаткування, пропозицію, і зараз комісії працюють над
Добре.
І п'ять каналізаційних.
цим питанням, порядка вісім-дев'ять О С Б Б в різних мікрорайонах, щоб розвести від загальної системи оподаткування.
Я знаю, считаю башти. Башти считаю, знаю Толстого.
Я поясню, що маю на увазі. Якщо взяти квадратні метри, які обслуговує ЖЕК, і стовідсоткове нарахування, це буде порядка п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, стовідсоткове.
П'ять знаю, де ще два.
З них небагато не мало отримавши порядка ста шістдесяти відразу у вигляді податків, сплати різних фондів і тому подібне, ЖЕК оплачує до різних пенсійних, місцевий бюджет, податки і таке інше. Ми маємо перейти на іншу систему оподаткування, спрощену, виходячи з того, що це все-таки галузь е, послуги, а не комерційної якоїсь діяльності. Це як один шлях. Другий шлях – це створення все-таки О С Б Б. І тут ми маємо цю роботу спільно проводити, тому що її насаджувати, е, такий результат буде, якщо насаджувати, ми маємо спільно з вами це робити. Станом на сьогоднішній, на перше перше, вірніше, чотирнадцятого року, заборгованість населення за послуги з централізованого теплопостачання, зокрема, склала дев'ять мільйонів двісті чотири тисячі гривень. Це при тих тарифах, які є, ми з вами можемо це все аналізувати, утримання, теплопостачання прибудинкові і таке інше. Якщо ми говоримо з вами про те, що ми маємо йти до європейських стандартів, а так воно має і бути, ми маємо усвідомлювати, але разом з тим балансувати тут, що ту саму тарифну політику, хоче чи не хоче хтось, все одно треба буде приводити до відповідності вартості затрат, вартості послуг. Інша справа, що ми маємо з вами разом з теплопостачальними організаціями, водоканалами, ЖЕКами спільно думати над зменшенням затратної частини до оптимальної мережі, що це можна зробити до оптимальної цифри, для того, щоб Відтак, вартість послуги була об'єктивною, а не велася дискусія. Більше того скажу, що на сьогоднішній день теплокомунсервіс подав пропозицію по одноставковому тарифу, для того, щоб не було більше дискусії, чому ми влітку платимо, а послугу не отримуємо, так звану абонплату. Але ці всі речі треба робити процедурно, відповідно до законодавства, а не від того, що скасувати чи ще щось примножити. Тобто дана робота також ведеться. Я прошу давати наступні слайди інформаційні, тому що в цій галузі можна багато говорити по кожній із підприємств. Виникатимуть запитання, ми обов'язково будемо говорити про це ж. Проблемні питання, які існують по житлово-комунальному господарству, двома словами скажу, що вони всім відомі, тому що ви безпосередньо їх піднімаєте, ми їх знаємо, про них знаємо, ми знаємо, як їх вирішувати. Але, зокрема, скажу, що ми маємо в поточному році завершити роботу по будівництву станції знезалізнення по вулиці Пушкінській, будівництво артсвердловини по вулиці Склозаводська, будівництво водонапірної вежі та артсвердловини по вулиці, ну, назва йде Роза Люксембург, хоча прив'язка буде йти до другої школи. Запустити в експлуатацію насосну станцію, яку ми розпочали будувати три роки тому назад по вулиці Тарасівській. Виконали значний об'єм роботи по Закольцовці. У нас лишилася вулиця Кірова і провулок, який треба від Учкомбіната до Яблунського переїзду з'єднати. І ми будемо мати велике кільце, друге, по водозабезпеченню жителів нашого міста. Існує необхідність будівництва, завершення робіт, довга епопея, багато теж спекуляцій по каналізуванню масиву лісової Бучі. Я тут можу багато довго пояснювати, хто в чому і чому так вийшло, але наведу єдиний приклад. Там, де люди, ініціатива і дійсно прагнуть щось зробити, я таких прикладів сотні можу наводити по нашому місті, починаючи із Садової вулиці, Центральної, Водопровідної. В даному випадку назву так, щоб округ зрозумілий був депутата Григоруся Миколи Павловича. Там, де є ініціатива людей, є людина, яка хоче займатися і допомогти людям, то і є результат роботи. А там, де питання стоїть, що ви повинні, ви повинні, то ми повинні по всій Бучі зробити відразу. Але цього ж неможливо. То така ситуація вийшла і по каналізуванню лісової Бучі, зокрема кооператив «Клин».
Хтось вирішив прийняти участь в кооперативі, хтось ні. Хтось хитріший, потім каже, ви побудуєте, ми підключимося. Всі разом, місто готове цьому допомагати. Більше того, ми вже скоригували проект таким чином, що прокол під залізницею на четверту ка ен еску, уходимо від цих напорних колекторів, і ми останній практично, один із останніх великих мікрорайонів міста, який за сто років, на превеликий жаль, ніхто не каналізував, ці роботи завершимо. Забігаючи наперед, скажу, що тендерна документація по асфальтуванню даної вулиці Старояблонська, Ворошилова вже відповідно проходить процедуру, і в цьому році ми обов'язково по завершенню виконання робіт по воді каналізації переасфальтуємо ці вулиці, там, де особливо ходять автобусні маршрути. Ми маємо велику увагу приділити, і тут е, значну роль відіграє підприємство якраз «Теплокомунсервіс», виходячи з того, що він співпрацює з Європейським банком реконструкції та розвитку. Трьохлітня програма, яку Бучанська міська рада розглянула і ратифікувала, дає можливість отримувати під е, пільговий відсоток якраз в, цю, е, в цей напрямок е, з метою економіки, економії коштів на модернізацію самих котелень, відійти від тієї старої совєтської системи централізованого теплозабезпечення від великих котельень, де протяжність труб кілометрові, тепловтрати, а все-таки в мікрорайоні має бути побудовані котельні. Ця робота велася і вона буде продовжена в наступному.